Вітаю, панство! Про русскоговорящий юго-восток кілька слів хочу сказати. Нас десятиліттями переконували, що Миколаївщина і весь так званий Юго-Восток – це русскоговорящий регіон. Та я тут вже понад чотири місяці. Я і водій автомобіля, їжджу по безлічу сіл, по багатьом районним центрам, і ситуацію на мовному фронті я знаю достеменно. В сільській місцевості основною мовою спілкування людей є українська мова та суржик. Руського язика практично зустріти нереально, ну дуже важко. В районних центрах основною мовою спілкування людей є українська мова, суржик та русский язик. Саме так, в такій послідовності. Перша українська мова, потім суржик, а на останньому місці русский язик. Так що, що би там не говорили пропагандони з телевізорів, не вірте їм. Миколаївщина – це є, попри століття русифікації, залишається україномовним регіоном. Слава Україні!